Сніданок за п'ять хвилин. Гарячі бутерброди. Беремо батон і нарізаємо скибочками приблизно завширшки два-два і пів сантиметра. Тоді кожну скибку надрізаємо, не розрізаємо на двоє, а надрізаємо, роблячи ось таку кишеньку. Натираємо на грубій і на дрібній терці сир. У мене сиру твердого не виявилося, сирок плавлений я стерла. І кожну кишеньку наповнюємо сиром. Тоді беремо два яйця. На чотири тих бутерброди мені достатньо два яйця. Підсолюю їх і розбиваю виделкою в однорідну масу. Розігріваємо сковорідку з олією, макаємо кожен бутерброд в яйце і кладемо на розігріту сковорідку. Сковорідка має бути розігріта, і обжарювати ці бутерброди треба на трошки менше, ніж в середньому вогні. Перевертаємо п'ять хвилин, і наші бутерброди вже готові. За той час ми зробили каву чи чай і снідаємо. Смачного вам!